Вітаю вас з Новим роком! В ситуації, коли наш чоловік потребує медичної допомоги, ми далеко не завжди звертаємося до лікаря і далеко не завжди мичимо в аптеку. То чому? А тому, що про домашні аптечки ми сьогодні поговоримо. Пішли! Вітаю вас з прийдешніми святами!
Домашня аптечка.
Лови аптечку.
Салам алейкум! Сьогодні буде тема «Домашня аптечка під Нового року». Розкажіть, будь ласка, Дед Мау 5 про домашні аптечки. Домашня аптечка — це таке захворювання. Ні, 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 захворювання це ні. Аптечка дають лікування і головного болю та біль в горлі і нежить. Давайте подивимося з особистими експертами на Нового року.
Аптека — це називається така домашня аптечка, коли дають аптека лікування, таблеточки для зубного болю, головного болю та болю в горлі.
Лови аптечку.
Лови аптечку, аптечку, аптечку.
Вам чечечко сказать! Тим часом аптечка домашня, треба сходити до козла Пігора. Розкажіть, де прийде в гості до козла Пігора? Містер Шнер, Ашанті та Аметіст 5. Ну давайте подивимося, як домашні аптеці святкують Нового року.
Як і у багатьох у домі, та на режисера містер Шнер, пошук необхідних мене знайти місце, де востаннє сховали аптечку. Ура! Знайшли! Виходимо на наступний рівень. Тепер серед десятків і також сотень непотрібних, прострочених і незвістка. Потрібна зараз і ось вона перемога! Але, на жаль, у такі хвилини нам часто немає до ігор. Треба щось міняти. Вирішили якось, містер. Що ж, для початку розкажіть, що є у вашій домашній аптечці, запропонував їй око за півгода.
У меня вопрос, какая аптечка сталася проблема? Але в мене все, обрігаюсь. Так, я розкажу про свої, містер Шнер. Я вже ніколи обіцяти Ашанті. Як лікувати своє лікарство? Лікарство твою! Уйди отсюда, я сказал. Никакой студии не приезжаешь. Уйди отсюда! З Новим роком! Розкажіть мені, будь ласка, що таке домашня аптечка, ваші ліки і здоров'я? Ай! З ума зійшов! Я ніколи не сказав, лові аптечку. Я розкажу тим часом, де 5, я все унікальне. А тепер я часто ви говорилися про своїх інтересів до Нового року. Ви зробили правильні відповіді. З Новим роком ми побачимось через четвер. Желаю вам удачі і...
Лови аптечку.
Ой.